Скільки нерухомості купили українці за час війни за кордоном? Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про країни, в яких багато українців купляли нерухомість. Подивимося на тенденцію, також подивимося на статистику. Отже, давайте почнемо ближче до діла. І як ви знаєте, українці на даний момент являються лідерами між іноземцями, які купляють нерухомість в Польщі. І згідно статистики, у двадцять другому році українці в Польщі купили сім тисяч двісті нерухомостей. Це включає у себе нерухомість таку, як квартири, гаражі, будинки, ділянки, повністю вся нерухомість, з яких близько шести тисяч – це саме квартири. І метраж квартир в середньому, яку купляли українці, це від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти метрів квадратних. І сумарно це п'ятдесят відсотків від загальної покупки іноземцями нерухомості у цьому році. Тому справді дуже велика доля припадає саме на українців, і на другому місці знаходяться вже німці. Колись були німці е, лідерами так, покупки нерухомості зі сторони іноземців, потім там різні Бангладеш там і так далі, різні країни, а тепер знаходяться на першому місці українці. Ну і також кожна четверта квартира, яку купили українці, знаходиться саме у Варшаві. Завжди українці вибирають цей мегаполіс, так, після чого в популярних виборах є такі міста, як Краків, потім іде Вроцлав і потім уже Лодзь, Познань і Гданськ. І взагалі щодо офіційної інформації на двадцять третій рік, ще її поки немає від Міністерства, Міністерства, якщо я не помиляюсь, юстиції, так, зі сторони Польщі. Але якщо тенденція залишиться така сама, як була у двадцять другому році, то взагалі ринок нерухомості повинен вирости на тридцять шість відсотків в порівнянні з двадцять другим. І якщо е, така тенденція залишиться, то е, в двадцять третьому році українці купили близько восьми тисяч е, нерухомостей. Е, отже, така от статистика. Е, яку наступну країну вибирають українці для покупки нерухомості? І також можна до цього зарахувати інвестиції. Е, це е, Туреччина. Як не дивлячись, люди купляють саму нерухомість у Туреччині через декілька факторів. По-перше, там завжди сонце, так, є клімат кращий, і вони купляють це як і для себе, так, там, не знаю, в відпочинкових цілях, а також як для інвестицій. Ціна за метр доступніша, так, ніж в більшості, більшості країн Європи.
Також Німеччина, вибачаю, не Німеччина, а Турці, Туреччина не питає вас про джерело походження ваших доходів. А в Польщі зовсім по-іншому. Якщо ви захочете купити житло в Польщі, вам спочатку потрібно доказати банку, що це ваші гроші, вони походять з офіційного джерела, поставити їх на рахунок і тоді зробити переказ і купити нерухомість. Це дуже велика бюрократія, повірте, і люд, самі банки ускладняють цю процедуру. Навпаки, щоб заохотити інших людей так купляти там з різних держав, так як, наприклад, Іспанія, там, не знаю, Турція і так далі. Вони роблять навпаки і ускладняють сам процес легалізації грошей. Нехай візьмемо простий приклад. Справді у нас є знайомі, які приїжджають з України, мають заощадження, і їм справді дуже складно удокументувати ці доходи, навіть як вони їх удокументовують, це все дуже довго триває, ці всі процеси, нотаріальні документи і так далі. Тому справді люди вибирають країну, яка просто менше дочіплюється, так, до джерела ваших доходів. Після цих країн, які наступні країни вибирають, вибирають українці? Іспанія. В порівнянні з двадцять другим роком українці збільшили кількість покупки нерухомості на сто відсотків. Тобто купляють в сто разів більше. Не сто разів, а в один раз більше на сто відсотків. І найчастіше купляють нерухомість саме у Валенції, в яку ми недавно літали. Португалія. Це наступна країна, і, щоб ви знали, середня вартість житла в Португалії становить дві тисячі дев'ятсот євро за метр квадратний. Можна собі порахувати, скільки в середньому обходиться одна квартира, так, ну, на п'ятдесят квадратних метрів. Наступна країна також це Німеччина. І в Німеччині справді дуже багато дають саме іпотечних кредитів для іноземців. І за попередній рік українці придбали на десять, десять тисяч різних квартир та будинків у Німеччині. Також щодо взагалі інвестицій, так, багато українців вибирають теплі країни для інвестицій, такі як Арабські Емірати, Таїланд, острів Балі, відео, про яке я мав змонтувати, також постараюся змонтувати в ближчому часі, і інвестують в нерухомість там. Ось, ось така статистика. Взагалі щодо покупки нерухомості в Польщі тут є певні вимоги. Якщо ви би хотіли купити квартиру, без питань можете купляти. Але дуже багато українців хоче купити саме ділянку або ж будинок, так, який вже стоїть. І в такому випадку вам потрібно мати дозвіл від Міністерства внутрішніх справ на покупку такої нерухомості. Якщо у вас вже є карта сталого побиту і ви тут вже живете п'ять років, і або ж у вас є громадянство, тоді ви маєте право купити ділянку без необхідності мати цей дозвіл. Якщо ви його, якщо ви таких документів не маєте, маєте лише статус У К Р, тимчасовий захист, карта побиту часового у вас на руках, ви не купите ділянки, вам потрібно відправляти запит до Міністерства внутрішніх справ, і близько півроку вони видають рішення і дають згоду вам на покупку. І тоді ви вже маєте право купити ділянку, і справді є велика тенденція, що українці купляють саме ділянки або ж будинки. Також, взагалі, що варто пам'ятати, так, перед покупкою нерухомості за кордоном? По-перше, потрібно привести кошти і обов'язково мати підтвердження джерела походження цих, цих грошей до країни, в якій ви плануєте купити нерухомість. Після цього ми відкриваємо банківський рахунок в популярних банках, реєструємо і отримуємо податковий номер. В Польщі він називається PESEL, в Америці Social Security Number і так далі. Ставимо кошти на рахунок, даємо банку документи, які підтверджують джерело походження цих коштів, і тоді вже знаходимо нерухомість, найкраще через ріалтора, так, якщо ви не знаєте тонкості ринку, і робите переказ, саме переказ за саму нерухомість. І ось процес такий закривається. Це зроблено для того, щоб потім в майбутньому бухгалтер, сама податкова має п'ять років на те, щоб перевірити взагалі джерело, наприклад, ваших грошей. І щоб у вас не було жодних претензій, щоб ви могли спокійно спати і жити в своїй омріяній оселі. Давайте ще переглянемо також статистику, в яких країнах Європи найдешевше і найдорожче купити нерухомість. Отже, спочатку давайте глянемо ціну за квадратний метр і де є найдешевші квартири Європи. Перша країна – це Болгарія п'ятсот євро, друга – Румунія сімсот євро. Польщу можна ставити спокійно на третє місце, і тут середня ціна за покупку тисяча двісті євро, але вона вже підросла. І далі можна поставити Іспанію тисяча вісімсот євро. Але, незважаючи на це, у Польщі потрібно близько дев'яти років заощаджувати мінімальну заробітну плату, щоб купити нерухомість. В яких країнах найдорожча нерухомість? Це Монако, Швейцарія та Люксембург. Також давайте глянемо на країни Європи, в яких навіть за п'ять років ви можете купити собі нерухомість, яка справді дорого коштує. Це Німеччина, Англія, Австрія, Франція, Норвегія та Голландія. Тому я в наступних відео буду детально розказувати ще раз щодо іпотечного кредиту, щодо конкретних дозволів, щодо процедури, як отримати іпотечний кредит, як вибрати кращу квартиру. Тому, тому що справді дуже великий, бачу, попит, так, між моїми підписниками і прохання щодо, власне, цієї тематики роз'яснити щодо іпотечного кредиту, як взяти кредит, які є критерії, скільки потрібно мати доходу, процес і так далі. Я це все буду ще раз знімати, розказувати, тому не забудьте підписатися на YouTube канал. І дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте лайк і до зустрічі в наступному відео.